Ну що, друзі, мало мені сьогодні варення, в общем, закриваю я ще салат із рису. Поставила обжарюватися цибулю до золотистого кольору. Треба, щоб вона мені обжарилася. Тим часом, поки я тру моркву на грубу тертку. Цибуля буде готова, додам туди моркву і минут 10-15 протушу саму моркву. Потім додам перець, я його вже покришила кубиками. Отакий. Мурчик, де ти був? Такий у мене перчик 2 кілограма. 2 кілограма перцю, 2 кілограма моркви, 5,5 кілограм помідор. Надо було 6, але мені за пів кіла вже бігти на город не хотіла. В общем, 6 кілограм помідор і 2 кілограма цибулі. Літрова бутилка олії. Так, і сіль, сахар. Пізніше скажу, і уксус, бо в мене в рецепті там в телефоні записано, не бачу зараз. Як буду додавати, я скажу, скільки що додавала. О, і 400 грам риса буде. Пропареного кипятком додамо до повного густого. Ну, коротше, все будете бачити постепенно. Бо зараз як наговорю, то потім нічого не поймете. Ну, поки місь отак обжарюється у мене цибулька моя. О, бачите? Отак. Общий час приготування десь година часу. В годину маєте вкластися, це в кого газові плитки, воно набагато швидше, зручніше. О, в мене електро, то поки вона розкочегариться, поки що, то в мене довше буде воно готуватися, десь 1,5 до 2 годин. У вас це буде десь до години часу, година. Все на все разом. І, в общем, його приготувати, потім в стерилізовані баночки закатати. Так, ну, буду додавати моркву. Все буду постепенно показувати, що і як додаю. Во. Отак, друзі, дивіться, у нас піджарилася цибуля. Бачите? І зараз ми туди відправляємо моркву. Отак. Тепер минут 15-20, певно, буде тушитися морква з цибулею. Зараз добре перемішаю. Отак. О.
Добре, отак перемішалось. І включаємо далі. Нехай тушиться. От. Потім буду додавати помідори, перець. Теж вам покажу. Друзі, забула, що мала дознімати вам показувати. Дивіться, я протушила моркву, ще що то додала, потім додала перець і помідори. Тепер кинула 6 столових ложок солі. У мене все двойна порція йде. То я кинула і треба мені 2 стакани отаких цукру. Один. Отак. Туди. І другий. І 200 грам оцету. 9%. І другий сюди. Так. Ну, от столовий оцет у мене є отакий. У мене ще тут є трошки. Оцетова кислота попробую, то є. Тим добавлю. Зараз тими оцетами, що я замітила, що трохи їх чи розводять, чи що. Коротше, так, рідина 100 грам. І ще 100 грам зараз налью. Закатки в мене перед тим, як закривала, постріляли ті, що були на оцеті. Коротше, кабачкова ікра в мене в цьому году вся постріляла. Я без ікри. Отак. О. 200 грам оцету. Туди. У мене Соня гавкає. О. І Маша гавкає. Перемішуємо все.
І додамо зараз рис. Кину 2 стакана риса. До повної готовності риса ще буду тушкувати. Зараз. Так, кинула ще 2 отаких стакана і отак чуть-чуть риса. Перемішуємо. Отако. І до повної готовності, поки аж рис не приготується. Знаєте, що вибираю? Пригоріла мені морква. Трохи. Отак. Все. Потім покажу, яке воно буде. Ай, друзі, я крила, крила і в оконцовці забула, що я не дозаснімала. Вчора у мене ще катавасія получилася із тим рисом, бо я його на ніч поставила варити, воно мені все пригоріло. В оконцовці я засипала рис і виключила на ніч. Рано встала, все сире. Ну, рис, маю на увазі, ще був сирий. О, не готовий, то ще доварювала. Коротше, получився у мене рисовий салат з овочами. Ой, і запахом копченості. <laughs> От така штука. О. Не знаю, як його їсти буде так, но в суп заправка буде добра. Ой, якийсь рисовий суп робити чи овочний суп. Буде то, що треба. Получилося у мене раз, два, три, чотири, п'ять, 10 баночок літрових. О. Варення з персик вже остило. Бачите. Ну, ще не затягнулося, ще не загусло. О. Можна баночку одну відкрити. Буду компот пити. А то все завтра позношу в погріб. І вже буде мені на зиму. О, де салат, рис копчений <laughs> і перегорівший. Ну нічого, все одно викинути вже жалко було, то я постаралася хоч трошки спасти ситуацію. Подобавляла ото ще чуть-чуть овочів. О, і воно вроді більш-менш так перебитий вкус. Ну нічого, я собі зараз варю рисовий суп, <laughs> у мене рис. І кинула, осталися в мене ще цей салат, остався 2 черпака. Я його кинула, коротше, в каструлю. І запах то, що треба, і вкус появився. Коротше, на зиму в суп то, що треба.
Так що так, закривайте, катайте, а бажано рис проварюйте, не кидайте сирим, бо я забула, як я готувала в тому позатому году. Цей салат я робила. Ми дві партії закривали, ми його весь з'їли. Я тоді проварювала рис і майже готовий кидала вже. А цей раз я кинула сирий, то не знаю, чи він мені натягнеться, чи не дотягнеться до кінця. Тушити далі вже не було куди, і рис ще хрумтів. Або рис такий в мене добрий попався цей раз. Ну, не знаю. Щось не той. Ну, може, підтягнеться, але бачите, він такий ще о, ціленький. Бачите? То не знаю, чи буде воно, чи не постріляє хоч би. Буде, то буде, не буде, то не буде. Ну, супи точно будуть. Все. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступних відео.